Ресвератрол вважається ефективною та безпечною сполукою для профілактики і лікування старіння та вікових захворювань. Широко поширений у царстві рослин, його можна знайти в шкірці винограду, чорниці, малині та шовковиці. Інтерес до ресвератролу виник через французький парадокс, коли населення Франції продемонструвало відносно низьку захворюваність на серцево-судинні захворювання, незважаючи на дієту з високим вмістом насичених жирів. Користь червоного вина для серцево-судинної системи пояснюється високою концентрацією ресвератролу. Ресвератрол може впливати на різні біологічні шляхи за допомогою таких механізмів, як зниження окислювального стресу, пригнічення запалення, пом'якшення мітохондріальної дисфункції, регулювання апоптозу та сприяння виживанню або ангіогенезу. Традиційно використовується при болях у животі, гепатиті, артриті, інфекціях сечовидних шляхів, грибкових захворюваннях або лікуванні запалень шкіри. Його основний біологічний потенціал полягає в кардіопротекції. Клінічні випробування показали, що ресвератрол безпечний і добре переноситься в різних дозах, як правило, грам в день або менше. При дозах понад 2,5 грама в день можуть виникнути побічні ефекти, включаючи нудоту, метеоризм, дефекацію, дискомфорт у животі та діарею. Якщо прагнете продовжити здорове життя, подумайте про те, щоб включити більш рослин, що містять ресвератрол, у свій щоденний раціон або оберіть добавки з ресвератролом. Дякую за лайки та розповсюдження відео.